двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року у Німеччині відбулися дочасні вибори до Бундестагу. Що ж, Фрідріх Мерц, консервативний блок, святкують перемогу, опоненти роблять висновки, а діючий на сьогоднішній день канцлер Ф Р Н Олаф Шольц уже визнав поразку і сказав, що таких результатів вибору, звичайно, не очікували. З нами на зв'язку Олег Постернак, політолог, політтехнолог, кандидат історичних наук. І ми будемо говорити про його враження від виборів у Ф Р Н. Пане Олеже, чи були для вас несподівані результати, які зараз оприлюднені, вони вже, ну, майже, майже підсумки виборів підбиті?
Німецька політика залишається, до речі, дуже прогнозованою. І це чисто німецька риса, мені здається, політики, де, в принципі, і громадяни самовпевнені, да, в позиціях політичних своїх ключових партійних кумирів. Ну і це дозволяє там проєктувати вже коаліцію на етапі її там до оголошення результатів. Що ці вибори показали? Перше, найбільша явка за останні тридцять чимось років з моменту об'єднання Німеччини в вісімдесят дев'ятому році, дев'яностому точніше. А, такої явки давно вже не було. Вона сягнула понад вісімдесят відсотків. Це означає, що мобілізаційні стратегії ключових політичних партій були реалізовані вдало. Друге, на цих виборах нормою, на жаль, став зовнішній вплив. Мова йде про онлайн-ефір Ілона Маска з Алісою Вайдель, номінантом на канцлера від партії «Альтернатива для Німеччини». А, різні коментарі того ж Маска по відношенню там до правих, а, його звинувачення, наприклад, до Олафа Шольца, фактично образи, які також е, фігурували в дискусіях і в політичних комунікаціях. А, на жаль, ця виборча кампанія була кривавою, оскільки в Магдебурзі случився, стався теракт. Потім один ще в одному місті німецькому мігрант вчинив кримінальний злочин з використ... ну, вбивство, що, власне, і збурило пристрасті в німецькому суспільстві також. Ну і, зрозуміло, три ключові теми – це соціальна політика, це так звана фішка соціал-демократів, які намагалися вони йти з цією програмою. Це тема міграції, на чому а, намагався збільшити свій політичний капітал Фрідріх Мерц, а, навіть не добираючи іноді місцями союзників. Мова йде про підтримку в Бундестазі спільної резолюції Х Д С і альтернативи для Німеччини, що фактично стало м, просто катастрофою для політичних, скажімо так, домовленостей основних ключових ліберально-демократичних партій. Це, зрозуміло, тема так званого боргового гальма. Справа в тому, що в Німеччині законодавство забороняє залазити в більший зовнішній борг. І тривалий час йшла в Німеччині дискусія, щоб скасувати це боргове так зване гальмо. І Шольц був категорично проти. Це, до речі, була одна із причин, чому він е, посварився з Лі, е, Лінднером, лідером Вільної демократичної партії, яка, до речі, не набрала п'ятивідсотковий бар'єр на цих виборах. Тобто вибори з сюрпризом, але цей сюрприз був передбачений. Я от тільки, поки ми з вами записуємо, я якраз дивився електоральну карту результатів німецьких виборів, у, все, у себе в Фейсбуці опублікував а, ті округи, де перемогла альтернатива для Німеччини. Це вся, це вся колишня ен де ер, це вся, всі східно-німецькі округи. Дуже прикметно, альтернатива для Німеччини зробила, здійснила феноменальний успіх. Вона подвоїла свій результат за останні чотири роки. Її рейтинг сягав іноді двадцять три-двадцять чотири відсотки. Я, чесно кажучи, думав, що навіть буде більше тих, хто захоче проголосувати за альтернативу для Німеччини. Справа в тому, що під час соцопитування, як правило, прихильники крайніх правих, ну, соромляться публічно свої погляди демонструвати, ну, остерігаючись там якогось суспільного тиску тощо. Але, тим не менш, альтернатива для Німеччини значно підвищила свій результат. За останні сто тридцять років найгірший результат соціал-демократів. Це ключова ліва лівоцентристська партія Німеччини, яка завжди була популярна в німецькому середовищі. Це одна із найбільш старих політичних сил ще з кінця дев'ятнадцятого століття вона існує. Але провал неминучий, провал об'єктивний, і лідерство Олафа Шольца, знаєте, це катастрофа для політичної цієї сили. Якщо б вони змінили лідера, знову ж таки повертаємося, якщо, якщо, на Бориса Пісторіуса, шанс, що це не буде шістнадцять відсотків, а трохи більше, хоча б двадцять відсотків ще був. На жаль, соціал-демократи зробили ставку на Шольца, а він не, не є харизматичним лідером в порівнянні, наприклад, з Фрідріхом Мерцом. Фрідріх Мерц, до речі, досить цікава фігура, він бізнесмен, він кидав політику і уходив в бізнес, він успішний бізнесмен. Звертаю увагу на те, що він, напевно, чимось навіть схожий на Дональда Трампа. Серед, серед таких, можливо, претензій до Мерца він дуже категоричний, що породило в нього багато ворогів, недоброзичливців, які, з якими він вступав в деякі цікаві історії. Ну, можете почитати біографію Фрідріха Мерца, фактично майбутнього, очевидно, канцлера Німеччини, якщо йому вдасться, звісно, формувати коаліцію. Коаліція – це ще одне велике питання, на яке я вам зараз точно відповідь не дам, бо, ймовірніше за все, мова буде йти про коаліцію ха де ес, ха ес ес і соціал-демократів, тобто партію Олафа Шольца. І я в цьому...
Якраз хотіла, да, пане Олеже, хотіла просто для наших глядачів сказати, що консервативний блок, Християнсько-демократичний союз та Християнсько-соціальний союз набрали двадцять вісім і шість відсотків. На другому місці Альтернатива для Німеччини двадцять цілих вісім десятих відсотків. А от для того, щоб, до речі, явка, про яку ви говорили, вісімдесят два з половиною відсотки. Це дійсно рекорд. На попередніх виборах у двадцять першому році вона була сімдесят шість і чотири. А от уже порахували, що більшість у Бундестагі це триста шістнадцять парламентських мандатів. Да? Якщо ха де ес, ха ес ес буде блокуватися з соціал-демократами, то у них вкупі буде більше трьохсот двадцяти голосів. Власне, тому от якраз питання моє буде, хоча ви говорите, що поки що не знаєте, як воно буде відбуватися, але і вже і Мерц заявив, що в принципі готовий з партією Олафа Шольца блокуватися. Є певні питання, по яким треба дійти згоди. Це зовнішня політика, це внутрішньоекономічна ситуація, це збільшення кількості робочих місць, це пожбавлення еко-, пожбавлення економіки, а найголовніше, на чому якраз можуть і не сходитися партнери, і це буде момент компромісу, це міграційна політика. Тому що заяви, категоричні заяви Мерца були якраз про те, що ми маємо підтримувати німців і допомагати е, німецькій економіці, а не спонсорувати притік мігрантів у, у Ф Р Н. І, мабуть, саме тут десь і він і схожий чимось з Трампом.
Е, так, ем, да, якщо б перемо-, якщо б в парламент Бундестаг прийшли б вільні демократи, вони не брали п'ятивідсотковий бар'єр, то коаліція б е, краще християнським демократам не формувати було б коаліцію з соціал-демократами, не йти на компроміси щодо соціальної політики, бо зараз Німеч-, Німеччина знаходиться в серйозному економічному, е, серйозними економічними проблемами, які вже тягнуться давно, і воно вимагає зміни податкової політики. Мерц обіцяв зменшення податків, це саме причина високої популярності Х Д С, Х Д С С, консервативного блоку. Але якщо коаліцію йти з соціал-демократами, то зрозуміло, що соціал-демократи будуть виставляти певні соціальні питання в першу чергу, а компроміс завжди гірший, ніж ем, попередні установки тої чи іншої політичної сили. Краще було б коаліція Ямайка. Це Х Д С, Вільні демократи і Зелені. Але тут питання. Зелені категорично відмовилися, вони прийняли на партійній конференції е, рішення, що ні в якому разі не підуть на е, коаліцію з вільними демократами. Ну, враховуючи, що вільні демократи не пройшли, то це питання само вже відкидається автоматично. Ймовірніше за все, це буде коаліція або Х Д С, соціал-демократи і е, Зелені. Це така велика коаліція. Да, часів Меркель були коаліції вже Х Д С, Х С С і С Д П Н. Я б не сказав, що о, це найкращі часи о, Німеччини, і німці це прекрасно розуміють. А, варіант просто коаліції Х Д С і Х С С і о, С Д П Н без зелених також зберігається, але тоді кількість місць в парламенті в Бундестазі шістсот тридцять місць, половина, це якраз триста п'ятнадцять триста шістнадцять, ви правильно сказали. І, але критична кількість для більшості депутатів, тому не впевнена більшість. Зрозуміло, що ніхто не розглядає взагалі можливість коаліції Х Д С, Х С С з альтернативою для Німеччини. Хоча, напевно, Трампу ця історія б сподобалась Ілону Маску, але ні. Бо існує пакт, підписаний між всіма демократичними партіями, не блокуватися з А Ф Д, альтернативою для Німеччини. До речі, це така цікава партія, і, ну, її там називають ультраправою, її називають пропутінською, її називають фашистською партією. Але ж, ну, давайте так, друзі, за неї проголосувало двадцять один відсоток німців. двадцять один – це п'ята частина німецького електорату підтримала, на вашу думку, на думку деяких, ультраправу, фашистську, пропутінську партію.
У мене існують певні застереження, я б не вважав, що альтернатива для Німеччини є чисто якоюсь пропутінською партією. От Сара Вагенкнехт, да, от там є багато і в риториці, і в діях, дуже багато пропутінських, проросійських заяв. Слава Богу, Сара Вагенкнехт не пройшла, їй не вистачило голосів. І, до речі, це приклад найбільш провальної виборчої кампанії, бо вийшовши з партії Лінке, Сара Вагенкнехт е- висхідну стратегію досить якісно побудувала, і місцеві вибори ця партія представлена була солідно, але в останній момент, в останній місяць рейтинг різко скочувався, навпаки, Лінке, материнська партія, да, змогла пройти в Бундестаг і отримати непогану підтримку. Зрозуміло, з нею ніхто коаліцію з консервативного боку укладати не буде. Вони залишаться в лівій опозиції, так само, як і права опозиція, альтернатива для Німеччини. Тобто Мерцу буде важко, навіть досягнувши компроміс з соціал-демократами по зовнішнім питанням, по податкам, по борговим питанням. Не факт, що така нещадна коалі... опозиція буде і буде, ну, дивитись просто. Вони будуть критикувати, вони будуть а, зубастими, і Мерцу буде важко. Тим не менш, це більшість, це демократія. До речі, щодо альтернативи для Німеччини. От в них номінант на канцлерство, да, Аліса Вайдель, дуже цікава фігура. От відкривайте програму «Альтернативу для Німеччини», там вони виступають за обмеження міграції. Дуже популярне гасло в Німеччині. Вони виступають там проти одностатевих там реєстра цих шлюбів тощо. Але сама Аліса Вайдель е, є лесбійкою, живе зі своєю партнершою, е, колишньою мігранткою з Шрі-Ланки. І при цьому проживає в Швейцарії, навіть не в Німеччині. Тобто я до чого от тут е, парадокс вибору. Е, власне, він відшліфовується ще на якоїсь рівні електоральної психології людини. Е, ну, начебто керівник ця партії є ультраправою, проти мігрантів, проти там, е, умовно кажучи, відповідної Л Г Б Т-спільноти, але сама же своїм особистим приватним життям абсолютно виключає е, те, що асоціюється з альтернативою для Німеччини і з тими прагненнями електорату, який йде на виборчі дільниці, бере бюлетень і голосує за А Ф Д. Тобто я до чого це веду все? Парадоксальний вибір, він завжди складніше, ніж ми хочемо чи можемо це уявити. Ось вам такий ознака така. А тепер щодо України. Для України це гарна новина, якщо Фрідріх Мерц буде канцлером Німеччини. Для України гарна новина полягає в тому, що це один з найбільш рішучих прихильників України. А, знову ж таки, я вам нагадаю, що одна із вад Фрідріха Мерца – це його категоричність. Він дійсно дуже категорична людина. І він категоричний в своїй проукраїнській підтримці. А, можливо, він стане категоричним в наданні Україні Таурусу. Вже його заяви зробили фурор. Він заявив, що Німеччина має отримати незалежність від С Ш А. Відверта, сильна, грамотна політична заява, яка Мерц уособлює людину, яка здатна взяти на себе відповідальність за Німеччину. Можливо, навіть за всю, за весь Європейський Союз. Він на рівні з Макроном, він на рівні з Стармером щодо розуміння викликів, які зараз є перед Європою. Німеччина одна з найбільших країн після С Ш А, яка надавала нам військову допомогу. Німецький автопром, машинобудівна галузь може стати важливою інноваційною моделлю для підтримки і кооперації з оборонпромом України. Я сподіваюся, що е, Німеччина стане якраз тою країною, яка значно, знаєте, трішки відкоригує оце враження від наших останніх непорозумінь між Вашингтоном і Києвом, які фактично переросли в таку треш-комунікацію між Трампом і Зеленським, і яка шкодить, зрозуміло, що трансатлантичній єдності.
Пане Олеже, будемо сподіватися, що коаліціада не буде довгою, що досить скоро вже уряд, новий уряд Федеративної Республіки Німеччина запрацює. Ну, а найголовніше, якщо все ж таки Фрідріха Мерца оберуть, він стане канцлером, ми згадаємо його недавні заяви, коли йому поставили питання, що треба Україні для миру. І він сказав, Україні? Україні потрібно давати зброю, щоб вона ефективно опиралася російській агресії. Будемо на це сподіватися. Нашим глядачам нагадаю, що ми обговорювали результати виборів, дочасних виборів до Бундестагу, які відбулися двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року з Олегом Постернаком, політологом, політтехнологом, кандидатом історичних наук. Лайк, підписка, коментар обов'язкові. В студії сьогодні працювала Світлана Кушнір, а ми з вами ще обов'язково побачимось.